Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дівчата, ну, я
Ми вас вітаємо, наш улюблений тренер, щоб ви були нам здорові, це саме важливо. Залишатися завжди таким енергійним, позитивним, хорошим, добрим другом насамперед для наших дітей. Ми вас дуже всі любимо, дуже вас цінуємо. Всього вам найкращого. Вітаємо!
Нас, я, от добре, що ви тут всі зібралися. Нарешті, я що хочу сказати. Ви знаєте, що от тільки що приїхав 13-й рік, приїхала Марійка і приїхав Рома. Вони завтра підуть так само на тренування. Я би хотів, щоб наша команда точно так же грала, як 13-й рік.
Так і буде ще краще.
Дай Боже, щоб